В небі жайворонки в'ються, заливаються, сміються, грають, дзвонять цілий день, і щебечуть, і співають, і з весною всіх вітають дзвоном радісних пісень. Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за жайворонком. Це сіра пташечка з білою грудкою, спина та груди якої вкриті плямами, а на голові в неї хохолок, теж весь у строкатих плямках. Жайворонок одним із перших повертається на батьківщину із вирію. Стається це на початку та всередині березня місяця. Нагадую вам, що повернення птахів із вирію – одна із головних ознак весни. Перелітні птахи радіють поверненню додому. Вони без кінця співають та виводять веселі трелі. Радісним пташиним гомоном наповнюються степи, лісові гаї, луки, парки та сади. Ці пташки всюду приносять весняний настрій. Перша турбота птахів – звити гніздо для своїх пташенят. Птахи дуже добрі майстри-будівельники. Першими повертаються самці. Вони приглядають місце для того, щоб збудувати гніздечко. А коли повертається самка, то тоді вони вже вдвох в'ють гнізда з травинок, соломи, гілочок, листочків, з моху, а всередині вистилають пухом і шерстинками для теплоти і м'якості, щоб потім вже в кінці травня їм було зручно висиджувати своїх пташенят. Частіше за все жайворонки будують гнізда на землі. Дорослі птахи висиджують яйця, і згодом на світ з'являються маленькі пташенята. Вони з'являються на світ безпомічними і тому тривалий час потребують батьківської турботи. Птахи годують та обігрівають своїх пташенят. Якщо з'являється загроза, вони захищають гніздо, нападаючи на ворога, нерідко сильнішого за себе. Зовні жаворонок непримітний сірий птах, але це одна з небагатьох пташок, яка співає в польоті.
Скажіть, дітки, хто перший повертається з вирію? Самець чи самка жайворонка? Чим вони займаються, повернувшись додому? Як вони піклуються про своїх пташенят? Послухайте пісеньку жайворонка, а я з вами прощаюсь. До побачення.